Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, в Ріяді, Саудівська Аравія, відбулося урочисте прибуття учасників вечора боксу Усик Ф'юрі 2, поєдинки яких ми будемо дивитися в прямому ефірі в нашому Telegram-каналі 21 грудня. Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі разом з іншими боксерами спустилися з літака та піднялися до сцени, щоб сказати декілька слів. Хочеться відмітити ефектний образ Усика, який накинув шкіру білого тигра із очима українських кольорів. Схоже, що цим тигром і є Усик, який перед цим в інтерв'ю казав, що тигру потрібно більше простору, щоб рухатися в цьому квадраті рингу та відчувати всю повноту життя. Будемо вболівати за нашого чемпіона. Першим з промовою виступив Тайсон Ф'юрі. Циганський король на єдиному шоу в місті. Погнали! Це майже та сама найбільша подія в моєму житті. Так що так, майже така сама найбільша подія до наступної найбільшої події. Я з нетерпінням чекаю цього шоу, як завжди. Яку частину твоєї ваги становить борода? Так, більшість моєї ваги становить борода. В ній сила, як у Самсона. Я збираюся нокаутувати його. Я збираюся дати туркі те, що я обіцяв йому в травні. Я приготую кролика на його кухні. Це моя обіцянка, моя обіцянка. Мій найулюбленіший момент тижня – це те, що я піднімуся у суботу ввечері і стану новим чемпіоном. Дякую, дякую. Щодо Усика, то він теж висловився.
Можеш пояснити абсолютно фантастичний вигляд?
Мені подобається. Це мій дизайнер. Гасанова із України. Мені подобається. Дякую, Ельвіра.
Thank you, Elvira.
Ти відчуваєш, що на тебе чекає велике шоу? Так, відчуваю, дуже відчуваю. Привіт, Ріяд. Я радий бути тут знову. Містер Туркі, дуже дякую. Побачимося 21 грудня. Я готовий. Я готовий до бою.
Сказав Тайсон, що переможе тебе нокаутує в 13-му раунді.
Це просто
Speak розговори.
розмови. Послухайте. Ми побачимо. Це Божа воля.
Ми закриваємо 24-й рік твоїм поєдинком. Що ти відчуваєш?
Це буде величезний бій. Я почуваюся добре. Що я відчуваю? Я відчуваю, що виграю. Дякую.
Well, that was the champion Oleksandr Usyk
Можливо, це не тигр, можливо, це кіт.
Ти розповідав, що перші два зали, в які ти пішов, тобі сказали ні, ти вже застарий. Уяви, що було б, якби і третій тренер тобі сказав ні.
Це неможливо. Тому що мій тренер дуже розумна людина. Він бачив мій імпульс. Він бачив моє бажання. Він тренує мене багато часу, тому що бачить вогонь в очах, великий вогонь.
Щоразу, коли тебе питають, про що ти думаєш, ти говориш, що точно не про Тайсона, думаєш про те, як піти поспати, про те, як пообідати.
thinking about Tyson.
Але коли вже ти остаточно починаєш думати про Тайсона?
В першому раунді. Коли вийшов на ринг, перший раунд, бам! Добре, давай, я тут, мій друже.
І коли він в суботу до тебе підійде, що ти думаєш почнеться?
Бій.
Stunned me there, isn't he?
Перший поєдинок, коли ти виграв, неймовірний поєдинок, це збулася мрія. Що ти відчув в цей момент?
Слава Богу, все закінчилося і закінчилося гарно.
В тому поєдинку і тебе, і ти був трішки покоцаний, і він. Що приніс вам той поєдинок?
Мені приніс Undisputed Heavyweight.
Something.
Нічого з тебе не забрало.
Напевно, щось забрало, але багато чого дало.
Дев'ятий раунд. Якщо він знову станеться, не відпустиш його, закінчиш Тайсона Ф'юрі?
На це воля Божа. Дякую, друзі. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку "Аматор, Профі та Чемпіон". Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!